Шановні учні, сьогодні працюємо над темою питома теплота згоряння палива. Розв'язуємо задачі. Перше запитання. Поясни значення питомої теплоти згоряння сухих дров. Для того, щоб можна було пояснити значення питомої теплоти згоряння сухих дров, давайте для початку з'ясуємо, чому дорівнює питома теплота згоряння сухих дров. Для цього скористаємося таблицею питомої теплоти згоряння сухих дров. Із таблиці ми визначили, що вона складає 10 мегаджоулів розділене на кілограм. Що ж це означає? Це означає, що при згорянні 1 кілограма сухих дров виділиться 10 мегаджоулів енергії. Саме за даними показниками ми можемо з вами обирати, який вид палива є найбільш ефективним для обігрівання приміщень. Чим вища питома теплота згоряння палива, тим більше енергії буде виділятися. Переходимо до задачі 2. Скільки кам'яного вугілля слід спалити, щоб на пічці з коефіцієнтом корисної дії 50% нагріти від 0 градусів Цельсія до кипіння 8 кг води в цинковому відрі масою 1 кг? Запишемо коротку умову задачі. Дано. За умовою нам відомо коефіцієнт корисної дії пічки 50%, ККД, літерою Етта позначає 50%. Нагріли від 0 градусів Цельсія. Отже, початкова температура Т1 складає 0 градусів Цельсія. До кипіння температури нагрівають воду, а температура кипіння кожної речовини вона відома. Ми знаємо, що температура кипіння води, хто не пам'ятає, може скористатись таблицею температур кипіння, складає 100 градусів Цельсія. Відомо також, яку масу води потрібно довести до кипіння. Маса води 8 кг. Вода знаходиться в цинковому відрі масою 1 кг. Маса цинкового відра 1 кг. Розмежуємо відоме із невідомим і запишемо, що необхідно знайти. Стоїть запитання, скільки кам'яного вугілля слід спалити. Отже, маса кам'яного вугілля невідома. При розв'язуванні задач ми можемо обирати для одиниць вимірювання для ККД як відсоткові значення, так і безвідсоткові. Зручніше обирати формулу без відсотків, тому доречніше буде відсотки перевести у числове значення. 50% переведемо у число, складає 0,5. Залишаю місце саме у дано. Теплові процеси потребують додаткових величин, які ми обираємо із довідників або з таблиць, тому залишаю місце в дано.
Завжди, якщо у нас у задачі відома величина ККД або її необхідно знайти, я рекомендую розв'язувати задачу, починаючи із запису формули для ККД. Для того, щоб знайти ККД, коефіцієнт корисної дії, нам необхідно корисну кількість теплоти розділити на повну кількість теплоти. Давайте з'ясуємо, яка теплота буде корисною. Що нам необхідно напряму зробити у задачі? Нагріти воду до кипіння. Так як вода знаходиться у відрі, сама по собі вода не може нагрітися, нам необхідно нагріти для початку відро, а потім ми нагріємо уже воду. Тому корисна кількість. Записуємо корисне значення кількості теплоти. Воно складається із двох процесів. Кількість теплоти, яка буде необхідна для нагрівання води, і кількості теплоти, яку ми передамо для початку, щоб нагріти саме відро цинкове, в якому знаходиться вода. Кількість теплоти для нагрівання води ми можемо знайти за формулою, де питома теплоємність води помножена на масу води та на різницю температур. Одразу скористаємося додатковим джерелом, таблицею питомої теплоємності речовини, і запишемо дано питому теплоємність води. Питома теплоємність води складає 4200 джоуль поділений на кілограм. Кількість теплоти, яку необхідно передати відру, яке буде нагріватись, ми знайдемо за формулою. Кількість теплоти цинкового відра для нагрівання дорівнює добутку питомої теплоємності цинку на масу даного цинкового відра та на різницю температур. Відро буде мати таку саму різницю температур, як і вода, тому що якщо вода знаходиться у відрі за 0 градусів Цельсія, то згідно із тепловою рівновагою температура початкового відра також буде 0 градусів Цельсія. Якщо ми нагріємо воду до 100 градусів Цельсія, то вода сама по собі не нагріється, вона знаходиться у відрі, відповідно, і температура відра буде складати 100 градусів Цельсія. Запишемо питому теплоємність цинку також у дано із таблиці, складає 400 джоуль розділене на кілограм. Що ж стосується повної кількості теплоти. Повна кількість теплоти – це та кількість теплоти, яка виділиться при згорянні дров. Тому що для того, аби нагрілася вода у відрі, нам необхідно спалити сухі дрова. Кількість теплоти повна – це кількість теплоти, що виділиться при згорянні кам'яного вугілля. Щоб знайти кількість теплоти, що виділяється при згорянні кам'яного вугілля, ми скористаємося формулою.
Кількість теплоти дорівнює питома теплота згоряння кам'яного вугілля помножити на масу кам'яного вугілля. І також із таблиці дізнаємося значення питомої теплоти згоряння кам'яного вугілля. Воно складає 27 мегаджоулів розділено на кілограм. Тому скористаємось системою СІ і мегаджоулі розділено на кілограм переведемо в основні одиниці. Приставка мега означає, що дану величину нам потрібно збільшити на 10 в шосту степінь або в 1 мільйон разів. Тому в системі СІ ми прописуємо, що це буде 27 помножити на 10 в шостій степені джоулів на кілограм. Підставимо у формулу для ККД формули, які ми отримали для корисної кількості теплоти, враховуючи формулу кількості теплоти, що отримаємо при нагріванні води і відра цинкового, та замість повної кількості теплоти вираз, який ми отримали. Отримав, що ККД дорівнює питома теплоємність води, маса води на різницю температур, це є кількість теплоти води, додати питома теплоємність цинкового відра, маса цинкового відра на різницю температур, це у нас буде кількість теплоти для цинкового відра, і за формулою було розділити на кількість теплоти, що виділяється при згорянні палива. Ми підставили формулу згоряння палива, тому отримали добуток питомої теплоти згорання кам'яного вугілля на масу кам'яного вугілля. Із даного виразу нам необхідно виразити масу кам'яного вугілля. Виражаємо масу кам'яного вугілля. Отримаємо маса кам'яного вугілля можемо знайти, якщо корисну кількість теплоти розділити на добуток питомої теплоти згорання кам'яного вугілля та коефіцієнта корисної дії. У даній формулі в нас уже всі величини відомі, окрім маси кам'яного вугілля, яку й необхідно нам знайти. Можемо виконати перевірку одиниць вимірювання. Записуємо за формулою тільки одиниці вимірювання. Маса кам'яного вугілля дорівнює по формулі замість питомої теплоємності води ми записуємо одиниці вимірювання, що це є джоулю розділене на кілограм та помножене на градус Цельсія. Далі за формулою йде помножити на масу, тому ми підставляємо помножити на кілограм, помножити за формулою на різницю температур. Ми пишемо градус Цельсія відняти градус Цельсія. Додати згідно із формули і знову ж таки підставляємо одиниці вимірювання наступного виразу. У знаменнику у нас є питома теплота згоряння палива, вона вимірюється в джоулях розділена на кілограм і помножити на ККД. ККД ми переводили з відсоткового значення у числове, тому замість Одиниць вимірювання ми пишемо одиницю, тому що це безрозмірна величина. В чисельнику кілограм і кілограми скорочується. Різниця температури градуси Цельсія дасть градус Цельсія, тому потім градус Цельсій, градус Цельсія ми можемо скоротити. В результаті перетворень отримаємо, що одиниці вимірювання маси кам'яного вугілля будуть складати кілограми. Це дійсно є основною одиницею. Тепер можемо переходити до математичних обчислень. За формулою маси кам'яного вугілля підставляємо числові значення. Маса кам'яного вугілля дорівнює. Замість питомої теплоємності води підставляємо її значення 4200. За формулою далі йде помножити на масу води. Маса води – це 8, помножити на різницю температур Т2 100 мінус Т1 мінус 0. Додати питома теплоємність цинку 400 помножити на масу цинкового відра. Маса цинкового відра за умовою 1. І знову різниця температур 100 мінус 0. Розділити за формулою на питому теплоту згоряння палива. Беремо із системи Сі, не забуваємо, що це 27 на 10 в шостій степені, помножити на ККД 0,5. Після математичних обчислень отримаємо, що маса кам'яного вугілля, яку необхідно спалити, буде складати 0,25 кг. Відповідь на запитання ми дали, тому задача є розв'язана. Записуємо відповідь, що для того, аби 8 кг води, що знаходиться в цинковому відрі масою 1 кг, нагріти від 0 до кипіння при ККД печі, в якій нагрівання відбувається 50%, необхідно спалити 0,25 кг кам'яного вугілля.